Вітаю вас, діти! Вулиці міста широкі і гарні, їдуть машини, виблискують фари, автобуси, тролейбуси біжать туди-сюди. Тож будь обачним, друже, і не станеться біди. Привіт, я Катруся. А я Дмитрик. Вітаю вас, друзі. Запрошую тебе, Дмитрику, у подорож по місту. Сядемо в автобус і вперед. Але спочатку повторимо разом з малятами правила дорожнього руху. Правило перше запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило друге. Всім знати слід. Іди, де є пішохідний перехід. Правило третє. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило четверте. Знають малята, через дорогу йти за руку з мамою чи татом. Правило п'яте. Запам'ятай ти, не впевнений в безпеці, на дорогу не йди. Правило шосте. Не забувай, на червоний колір не рушай. Правило сьоме. Головне, будь обережним і лихо омене. Правило ти пам'ятай і від біди себе оберігай. А ми відправляємося до зоопарку. Поїхали! Поїхали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Ось і зупинка зоопарк. Ходімо до тваринок, буде цікаво. А як дізнатися, хто де живе? Треба почитати напис. Треба розібрати надпис за звуковою схемою. Хто тут живе? Лев чи лось? У цих словах по три звуки, але у слові лев приголосний останній твердий, а у слові лось сі – це приголосний м'який. Отже, тут мешкає лев. А хто живе у цих будиночках? Треба розібратися, де мешкає сова, а де орел. Сова починається з приголосного С. Орел починається з голосного О. Тож сова мешкає у лівому будиночку, а орел праворуч від сови. Як дізнатися, де чия назва? Розбираємо звукову схему. Вовк, слон. У словах по 4 звуки. У слові вовк голосний який? Другий. А у слові слон голосний третій. Тож у цьому павільйоні мешкає слоник. А вовк живе поруч. Ось його павільйон. Вовк. У зоопарку дуже цікаво, багато різноманітних тварин, але нам час їхати до старовинного будинку. Вирушаємо! Поїхали!
Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Ось це старовинний замок, де жили принцеси. Ні, це замок. Вимовляй правильно, це замок. Треба розібратися, замок чи замок. Як правильно ставити наголос? Замок – це будівля. Замок – це предмет, який зачиняє двері. Слово пишеться однаково.
А вимовляється по-різному. Ось звукова схема цих слів. Вона однакова. Тут два склади, але наголос ми поставимо на голосний звук, який наче тянемо, гукаємо: замок або замок. Значення слова міняється. Малята, а тепер разом розберемося, що це за паличка, наче палець вказує на наголошений звук. Це наголос. Як почуєш довгий звук, значить, наголос ось тут. Погукаємо слово сова. Сова. Наголошений звук А. Орел. Орел. Наголошений звук Е. Риба. Риба. Наголошений звук И. Миша. Миша. Наголошений звук И. Тепер ви знаєте, як правильно ставити наголос. Молодці, розібралися, малята. Тож вирушаємо далі на прогулянку. Як багато машинов на вулицях. Яких ще машинов? Ти неправильно вимовляєш слово. А як треба? А зараз ми пограємо в гру і навчимося. Одна машина, дві машини, п'ять машин, один автобус, два автобуси, п'ять автобусів, одна вантажівка, дві вантажівки, п'ять вантажівок. Запам'ятайте, малята. Яка цікава прогулянка! Добре, що ми знаємо, як безпечно пересуватися по вулицях міста, переходити дорогу, уважно дивимося у різні сторони.
А ще ми добре запам'ятали кольори світлофора. Червоний – стій, жовтий – приготуватися, зелений – сміливо руш. Тож бережіть себе, малята. До побачення, до нової зустрічі!